Через війну в країні цьогорічна зима може стати однією з найскладніших за роки незалежності, говорять деякі експерти. Росія – країна-терорист, яка не може чесно перемогти наших військових, тому воює з цивільними, завдаючи ударів по критичній інфраструктурі наших міст. Саме тому серед дніпрян є побоювання, що взимку можуть бути проблеми з газом та теплом. Тому постає питання, як не змерзнути, коли почнуться холода. В першу чергу можна утеплити свою оселю. Для цього потрібно, по-перше, заклеїти малярним скотчем дерев'яні рами та двері або відрегулювати пластикові вікна на зимове щільне закривання. Також слід перевірити ізоляцію вікон і в разі необхідності поновити монтажну піну і силікон. Інший момент, якому слід приділити увагу – батареї. Їх можна утеплити ізоляцією альфром, яку необхідно помістити між батареєю та стіною. Таким чином тепло буде відбиватись всередину приміщення, а не гріти зовнішню стіну. Насамкінець можна придбати для себе компактний домашній обігрівач. В мережі магазинів побутової техніки «Мойо» існує широкий асортимент подібних товарів. Тут представлені різні типи пристроїв для обігріву приміщень.
На даний момент в магазині представлені електричні конвектори, інфрачервоні обігрівачі, керамічні обігрівачі, тепловентилятори, теплові гармати. Також під замовлення є газові котли та електричні котли.
Залежно від кубатури приміщення, яке потрібно обігріти, розміру гаманця, інших індивідуальних нюансів, кожен покупець підбере собі тут обігрівач. Ось такий електричний конвектор має потужність 2 кВт та приблизну площу обігріву 20 квадратних метрів. Він добре підійде для обігріву кімнати в будинку або в квартирі. Його можна ставити як на підлогу, так і вішати на стіну. Але недоліком такого обігрівача є те, що він висушує повітря. Також в магазині можна купити керамічну панель потужністю 395 Вт для обігріву однокімнатної квартири.
Керамічна панель, в чому є перевага? Це коли вона нагрівається, якщо ви її виключили, то вона все одно довго держить тепло. Тобто всередині тен він захований за декількома слоями, тому тепло дуже довго держиться.
Тепловентилятори, які обдмухують приміщення теплим повітрям, коштують дешевше за інші типи приладів. Ціни на них стартують від 700 гривень. Вони підходять, якщо у вас невеликий бюджет. Ціни на електричні конвектори стартують від 1500 гривень і сягають 5000 гривень. Особливість інфрачервоних обігрівачів в тому, що вони обігрівають лише невелику ділянку приміщення. Коштують вони від 1700 до 5000 гривень. Газові та електричні котли також є в асортименті магазину, але тільки під замовлення, і коштувати вони будуть набагато більше. Отже, способів і варіантів утеплення може бути досить багато. Все залежить від особливості вашого приміщення та розміру вашого гаманця.